У ці дні ми відзначаємо 110-ту річницю створення військового формування українських січових стрільців. Поштовхом до цього стала Перша світова війна. Уже в перший її день, 1 серпня 1914 року, лідери трьох найбільших галицьких партій утворили Головну українську раду, яка, зокрема, поставила перед австрійським командуванням питання про організацію в австрійській армії окремого українського формування, що мало стати зародком Української національної армії. 6 серпня 1914 року у львівській газеті «Діло» з'явилося звернення Головної української ради до всього українського народу, в якому закликали добровольців записуватися в українські січові стрільці. На заклик Головної української ради відгукнулося 28 тисяч добровольців, але австрійський уряд, не впевнений у лояльності українських частин, дав дозвіл лише на 2,5 тисячі. Австрійські військові вважали стрільців найбоєздатнішими частинами, але знали, що українці в цій війні переслідують свої цілі. Ядро легіону становили члени довоєнного січового, сокольського і пластового руху. Взимку 1914-1915 року сотні українських січових стрільців у складі 130-ї бригади боронили карпатські переходи. Їм припала тоді розвідча й охоронна служба. Першим успіхом легіону українських січових стрільців була перемога на горі Маківці. Далі січові стрільці відзначалися в боях під Болеховом, Галичем, Заводовом і Семиківцями. В листопаді 1917 року, коли більшовики здійснили у Петрограді державний переворот, у Києві з'явилися свої січові стрільці. Ці загони формувалися здебільшого з військовополонених галичан та буковинців, які стали на захист створеної Української Народної Республіки та захищали Українську Центральну Раду перед наступом більшовиків. У 1918 році у Центрально-Східній Європі на четвертому році Першої світової війни в багатонаціональних імперіях Російській, Німецькій та Австро-Угорській складаються передумови до здійснення національно-демократичних революцій. Новостворена Західноукраїнська Народна Республіка поринула у горнило польсько-української боротьби за австро-угорський спадок. Східна Галичина стає епіцентром боротьби між поляками та українцями за власну державність. 18 жовтня 1918 року у Львові з представників українських парламентів, духовництва та студентства утворюється Українська національна рада на чолі з Євгеном Петрушкевичем, яка наступного дня оголошує про повстання на теренах Східної Галичини, Південної Буковини та Закарпаття, єдиної української держави. У протидію 28 жовтня у Кракові утворюється один із центрів об'єднавчих процесів поляків.
Польська ліквідаційна комісія, яку очолював Вінцентій Вітос. Поляки вважали терени Галичини невід'ємною складовою майбутньої польської держави. Остаточно вирішити приналежність території мала сила зброї. Завдяки рішучим діям сотника українських січових стрільців Дмитра Вітовського українські військові зуміли випередити поляків на 2 дні та успішно провести 1 листопада 1918 року збройне повстання у Львові, найбільш відоме як листопадовий чин або листопадовий зрив, захопивши основні стратегічні об'єкти міста – ратушу, пошту, австрійські військові казарми, залізничні вокзали. Внаслідок цього українська влада проголошується в основних містах краю – Станіславі, Тернополі, Самборі, Стрию. Відразу після листопадового зриву 1 листопада 1918 року у Львові розпочалося польське повстання. Зав'язалися бої. Поляки організовують власні військові сили у Львові, якими командував Чеслав Мончинський. З українського боку виступило 1400 військових, з польського – 1100 солдатів і багато цивільного населення, переважно молоді. Місто поділилося на українську частину – схід і середмістя, та польську – захід і південний захід. Також піднялися заколоти проти влади Західноукраїнської Народної Республіки у Самборі, Дрогобичі, Перемишлі. Однак українські частини швидко їх ліквідували. Поступово протистояння між поляками та українцями в столицю Східної Галичини переростає у повноцінну польсько-українську війну. Першу, але й не останню в історії ХХ століття. Спочатку можливості поляків були обмежені, тож воєнні дії тривали із перемінним успіхом. Однак 11 листопада українці втратили Перемишль, залізничий вузол, використаний поляками як плацдарм для наступу на Львів, постачання озброєння, боєприпасів та продовольства. Відтак чисельність польських загонів почала зростати. 21 листопада полякам вдалося встановити контроль над містом та іншими адміністративними центрами Східної Галичини. У цих умовах на перший план виступило завдання формування Збройних сил Західноукраїнської Народної Республіки, здатних протистояти польській агресії. Розуміючи, що сили дуже нерівні й поодинці вистояти неможливо, уряд Західноукраїнської Народної Республіки направив делегацію до Наддніпрянської України. Урочисте проголошення об'єднання двох частин України – Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки – відбулося 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві. Однак для перемоги українському національному визвольному рухові не вистачало сил, адже він спирався лише на 3,5 мільйони галицьких українців.
Січові стрільці Наддніпрянщини були задіяні у боях з більшовиками. Боротьба західних українців з поляками виявилася тривалою і відбувалася з перемінним успіхом. Одначе політична та військова підтримка Польщі з боку країн Антанти вплинула на перебіг збройної боротьби. Надії Західноукраїнської Народної Республіки на допомогу зі Сходу та з боку Антанти виявилися марними. Навіть об'єднавши у липні 1919 року свої збройні сили з військами Директорії Української Народної Республіки, Галицька армія не змогла протистояти активному натиску поляків і зазнала поразки. 14 березня 1923 року Рада амбасадорів Антанти ухвалила рішення про передавання української частини Галичини під владу польської держави на правах автономії, закріпивши окупацію західноукраїнських земель Другою Річчю Посполитою.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав бою стрілець січовий, дівчина затужила. Впав бою стрілець січовий, дівчина затужила. А то був хлопець молодий, його лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, Заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила.
Чому ми ведемо розмову про цей період історії України, ви, напевно, здогадались. З розпадом Німецької та Австро-Угорської імперій стало можливо українцям відбудувати свою державність. Саме січові стрільці стали рушійною силою української держави і передали свої цінності і прагнення сучасним українським збройним силам. Чомусь вважалось, що у Першій світовій війні зникла і Російська імперія, та, як ви розумієте, вона досі існує. Частина поляків і угорців вважають, що деякі наші землі належать їм. Постійно постає питання Львову, Волинської трагедії, Закарпаття. І їх зовсім не цікавить передісторія. Хто збудував Львів? Що робили поляки в українській Волині, а угорці в українському Закарпатті? Такі дикуваті категорії населення сусідніх країн зраділи нападу сучасної Російської імперії на Україну і чекають нагоди вдарити нас у спину. Просто на даний момент вони більше бояться росіян. Очікують, коли ми їх послабимо, і самі будемо у скрутному матеріальному й демографічному становищі. Кожна війна спонукала українців емігрувати у благополучні країни. І не думайте, що у цих країнах є якісь проблеми еміграційної політики відносно українців. Навпаки, іде боротьба за цей робочий ресурс.
Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру.
На українській працездатності будувалась не одна економіка тепер розвинутих держав. Хоча завжди тікали в першу чергу не кращі представники нашого етносу, що видно саме у сучасній еміграції. Але переважаюча більшість були хорошими і саме освіченими людьми. Ну а на післявоєнні, знесилені наші землі завжди заселялись саме не найкращі представники з Росії, Польщі, Венгрії, Румунії, які як і колись, так і тепер бажають будувати свої держави на теренах України. Будемо надіятись, що саме ця агресія сучасної Російської імперії закінчиться її розпадом і дасть можливість завершити відновлення української держави з дійсно українським урядом.